Свого часу проводили дослідження підземель між катедрою і прокуратурою. Не секрет, що тут є люк, він заварений.
Так.
Значить, коли в люк спустилася та група дослідників, чи як це краще назвати, то вони, звичайно, що зайшли в прокуратуру, підвал. От, і десь там між катедрою і прокуратурою виявили приміщення, яке має явні ознаки підземної каплиці. Чи вам щось доводилося про таке чути?
Не чув нічого.
Не чув.
Я єдине, що чув, от Сергій розказував тут, що вони лазили і вилазили в центрі костелу.
А це коли вони лазили? Угу.
На підлозі там теж є залізна така квадрат, залізний люк.
Так, люк.
От вони вилазили в тому люкові. Причому то вилазили вони тоді, коли з цього от зробили склад декорацій драмтеатру.
Театру.
От приблизно це було десь кінець 50-х, початок 60-х років. Може, навіть середина 50-х, початок 60-х років. От, приблизно в цей час. Оце все. Я сам в той люк не лазив.
У мене ще таке питання побутове. На вашій пам'яті за радянських часів хтось колись хрестився біля катедри?
От що не пам'ятаю, то не
От, наприклад, якісь там старенькі бабці. Не пам'ятаєте?
ніколи не пам'ятаю.
Добре, інше питання.
Не запомнилось.
Яке було взагалі ставлення за Союзу до катедри? Як називали?
Домініканський костел.
Домініканський костел.
Так і казали, домініканський костел. То все лишилась стара польська назва Домініканський костел.
Ну, а загальне ставлення, вона була візиткою в Тернополі?
Мені, чесно кажучи, навіть дивно, що його перейменували на катедру.
Ну, інша традиція, польський костел, греко-католицька церква, то...
Розумієш? Хай би був домініканський, хай би лишився, розумієш, це пам'ять. Я до того відношусь. Пам'ятник Леніну то не є пам'ять, а це є пам'ять. От і зараз в Тернополі мало хто знає, що Потоцький його побудував.
Ну, чому ж то так багато, то хіба так на побутовому рівні люди менше цікавляться.
На побутовому то взагалі ніхто нічого не знає про Тернопіль, <laughs> розумієш?
Ну, не всі, так не це цікавиться, знає.
Хто трошки цікавиться, той вже трохи знає.
Мені просто цікаво, чи мав він якийсь, я не знаю, як сказати, ну...
Ну, я до нього відносився як до історичної цінності, як до історичної пам'ятки, яка збереглася в місті і важливої історичної віхи, так би мовити, що лишилося від старовини в Тернополі через те, що місто було розвалене, а це все-таки збереглося.
А не було серед суто таких прорадянських мешканців Тернополя ставлення, що от посередині міста костел стоїть?
Я ніколи не чув такого.
Не чули такого?
Не чув ніколи такого.
Ніколи не чув.
Ну, звичайно, що на листівках його не було ніколи там. Таких, ну, як би сказати, як візитка. Мені просто цікаво, яке він мав значення для радянського міста.
Ти знаєш, я от пам'ятаю, але коли той конверт вийшов, на конверті було цей ілюстрований конверт, знаєш, от, і було зображення Домініканського костелу в якийсь рік, а от який то рік, чи то за радянської влади, чи то на початках України, я затрудняюсь по пам'яті сказати.
Угу. Угу. Я пам'ятаю.
В принципі, можна з Сергієм переговорити, він, може, це діло краще пам'ятає, а можливо, у нього є і конверт той.
Угу. Ні, ну в путівниках було все-таки, але ну, сам факт, що. Ну, просто цікаво, чи суто таке побутове ставлення, бо.
Нормально було, ставились. Я знаю, скільки людей було, то ставились як до архітектурної пам'ятки, яку треба берегти в такому плані.
Угу.
В такому плані. І, між іншим, возмущалися, що склад зробили для того театру.
Угу.
От, говорили, що можна було б відродити. І, напевно, цим Герета скористався, що зробив картинну галерею. Там.
Ну так, там клуб «Золотий вересень» був ще там, що там.
Він цим і скористався, знаєш, що то є пам'ятка архітектури, і щоб її відродити, і в якійсь мірі він уберіг його від подальшого руйнування часом.
Хитрили там так.
Тому що ніхто його там нічого не робив, а так вони все-таки привели до якогось порядку. Хоча вони і познищували ті старовинні фрески, які там були, але як би там не було, щось лишилося.
На жаль, так. І я пробував дати собі відповідь на запитання, чому старожили практично нічого не пам'ятають про катедру довоєнну. І дійшов такого висновку, що напевно, що в 1939 році, коли обстріляли
Ну, коли знесли ці дві башти високих,
так, то я собі так думаю, що частина українців приймала активну участь в крадіжках і дерибані всього, що там було всередині.
цілком можливо.
І тому, бо це ж зафіксовано, скажімо так, в краєзнавчих розвідках.
Цілком можливо.
Тому так дуже обережно, коли про катедру запитую, то кажуть, не пам'ятаємо, не було. <laughs> Ну, я сміливе припущення висловлюю, але мені здається, що історія безпощадна.
Цілком таке можливо. То, що розікрадено багато, то однозначно. Ну, так само, як ми вже говорили на ту тему насчет цвинтара жидівського. Точно аналогічна повна аналогія. Як почали, перший раз, видно, крадіжки були тоді, як розбомбили зенітний батальйон, якийсь там стояв жіночий, і тих дівок всіх.
Угу. Мають на увазі тут на 45-му, Острозького 45.
Так. А другий раз, коли будували цей будинок, то, що там мародьорство було, то однозначно. Однозначно.